Добрий день, в цьому відео покажу, як торгувати альфу лімітками. Ну і як, власне кажучи, я це роблю, да? Значить, саме перше нам треба знайти цю альфу. Де її знайти? Якщо показую все з телефона, натискаєте ринки, натиснули ринки. От. Тоді в нас тут є різні розділи. І натискаєте розділ альфа. Так? Далі вибираємо монетку, яку будемо торгувати. От я, наприклад, торгую Koge. Знову ж таки, ці монети час від часу будуть мінятися. Ну, на даний момент це актуально, а що там буде пізніше, буде видно. От вибираю Koge, так? Дивимося графік. Вибираєте графік, тут собі вибираєте одну хвилинку. І дивитесь, щоб не було ніяких прольотів вверх, вниз, вверх, вниз. Якщо прольоти вверх-вниз, чекаємо, поки графік буде рівний. Це, звичайно, не гарантія того, що він і надалі буде рівний, але, як говориться, хоча б трохи спокійніше. Да? Дивимося, зараз графік рівний. Натискаємо торгувати. Тоді ордер в нас тут є миттєвий, але ми миттєвим не беремо його, вибираємо лімітний, лімітний, так? І лімітний, і тут ви можете собі вибрати USDT або USDC, що виберете, то і буде. От USDT, так? Лімітний. Дивимося, зліва в нас є рекомендована ціна, але ми на рекомендовану не зважаємо. І справа в нас видно транзакції, по яких торгують люди. От по яких торгують люди, от бачите, 408, 40, от бачите, 48,01 купляють і 48,009 продають. Так же само і я пробую. Знову ж таки, якщо ви новачок, пробуйте спочатку на маленькі суми, на 50-100 доларів. Дивіться, я пробую 48,01 і ще один ставлю, да? Щоб в мене трошки більше було за ту, по якій купляють всі, і щоб швидше купило. Суму пишу, наприклад, там 600 доларів, да? Купити, купити. 48,011. Купило, да? Купило. Тепер продажа. Можу писати 48,010, але я пишу на два пункти нижче. 48,009 я пишу, щоб мені скоріше продало. Продати. От. Продати, да? 599,92. Далі знову купити. Ви зважайте на мій баланс. От пише доступно 1115,87, да? Далі. 48,01. Зараз поставлю. От дивіться, так як всі люди ставлять, так і я ставлю. 48,01. Далі пишу там 1100 доларів. Підтвердити. От, купило, да? Значить, що ми робимо на продажі? Ставимо на продажу 48, 48, 0, 0, 99. Вже тільки на один пункт нижче беру, да? Продати, продати. От, все продало. Видно, що продало. Тепер купівля. 48,01, так як ставлять люди. Можна ставити, я ж кажу, я люблю ставити ще на одиничку більше, щоб мені скоріше було. 1100, 48,011 я поставив. Купити, купити. От. Продажа.
48, 48.00. Люди ставлять 0099, а я просто поставлю 0092. Да? 0092. Продати. Продати. От, дивіться, зараз пишу ціну таку, як пишуть люди. 48,01. Сума 1100. Підтвердити, да? Все, купило, продаж 48,00. Бачите, люди ставлять 0099, а я ставлю 0098, 0097 навіть поставлю. Мені там тих 2 цента комісії, да? От. Головне, щоб нормально проторгувати і на великі свічки не попасти, а не за оцих 2 центи сидіти там, я не знаю, півгодини дивитись той графік. Так же само покупка 48,01, так як ставлять люди. Дивіться, все на графіку. 1100. Да? Купити, підтвердити. Продажа. 48 0 0. Люди ставлять 9,9, я ставлю 9,8. Оп. Все, продати. Да? Продати. Купівля. 48 0 1 1100. Купити. Підтвердити. Отак, як ставлять люди. Продаж 48. Тільки ж дивіться, продаж ви самі пишіть 48, бо там пише рекомендована ціна 47. Треба дивитись 48, треба бути уважним. 48 всі ставлять 0,099. Я ставлю 0,098, щоб в мене одразу взяло. Все, продати. От. Купівля 48 0 48 0 1 1100. Купити. Купило, так? Продажа 48 0 9 8. От. А, ні, дивіться, бачите, ставлю 0,98. Треба бути уважному. 48 0 0 0 9 8. От. Все, продати, продати. Все бере моментально. Так же само, ціна 48 01, сума 1100. Да? Купити. Купити. Продажа 48 00 98. Оп. Продати, коч, продати. От, все. Все показано. Так, тепер.
Як подивитися, що ви наторгували в кінцевому результаті? Що треба буде, що кому не зрозуміло, пишіть в коментарях. Кому зрозуміло, з вас лайк і теж коментар, що вам зрозуміло. А що не зрозуміло, пишіть в коментарях, я завтра ще поясню детальніше більше про торгую. Зараз я подивлюся, що я наторгував. Дивлюся, натискаю сюди, да? Далі, я позначу на екрані. Історія ордерів. Далі, дивіться, вибираємо напрямок. Нас цікавить купівля. І статус вибираємо. Статус заповнено. Заповнено. От, і тут у нас видно дата і час, що ми торгували. Сьогодні у нас 07.22, зараз я гляну, де моя там крайня транзакція. 07.22. Ось тут видно, я першу робив транзакцію, наскільки? На 600 доларів, да? А тут я робив інші. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І того я зробив 7 транзакцій на 1100, да? Плюс 600. Зараз тепер калькулятор. Так, 1100 помножити на 7. 7700 плюс 600 дорівнює 8300. Ще можна маленьку транзакцію зробити. 8300. Зараз ще зробимо одну транзакцію. Так. 48. От, бачите, 48, 0, 1 і я ще один поставлю, щоб мене скоріше купило. 8300, давайте ще на 40. Так, от бачите, заходжу ще зробити транзакцію 48, 0, 1, я так і ставлю. Давайте ще на 700 куплю. 700 купити, підтвердити, да? От. Все, купило, продаж. 48, 0. Бачите, 0,10 продають. А я ставлю 48, 0, 0, 99, щоб в мене скоріше купили. Да? 48, продати. Продати. Все. Все, да? Да. Тепер від початкової суми, скільки в мене там було? 1115 з копійками. Відняти 1114,2. В мене навіть 2 долари не пішло на комісію. Я проторгував на 9 тисяч чистими. Нормально? Ну, я рахую, що нормально. Можна, звичайно, і в ноль торгувати, але це треба довше сидіти. Я й зазвичай скоріше торгую, але тут я просто пояснював, то так виходить, наче трохи повільно. Ну, але це я роблю, щоб було зрозуміло. Знову ж таки, якщо не зрозуміло, пишіть в коментарях, я завтра зроблю нове відео, пишіть, де саме і що не зрозуміло. Все, всім гарного дня.